Вітаю! Мене звати Гридіна Юлія, я учениця десятого Х Б класу Херсонського наукового ліцею Херсонської обласної ради. дві тисячі двадцять четвертий рік став для мене роком великих досягнень. Я здобула перемоги у багатьох конкурсах і олімпіадах з різних предметів. Це дало мені можливість розкрити свої здібності, розвиватися і здобути важливий досвід. Ще одним важливим кроком для мене стало написання та захист першої наукової роботи про гранти. Це був виклик, але я впоралася, і тепер цей досвід відкриває переді мною нові можливості для розвитку. У всіх цих досягненнях важливу роль зіграв ліцей. Тут я отримую знання, мотивацію і підтримку, які допомагають мені рухатися вперед і досягати нових висот. Я вдячна ліцею за те, що він дає мені такі можливості, і я впевнена, що це тільки початок. Попереду ще більше ідей, цілей та перемог.